Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні я розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 7 лютого небо буде ясним тільки вранці. Потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. На Тернопільщині 7 лютого похмура погода буде триматись весь день. Вранці очікується недовге прояснення, також без опадів. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі, тату і також молодшій сестрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.